Ну що, привіт, друзі! Ви знову на каналі Репетитор з математики. Я хочу з вами далі продовжувати розв'язувати приклади з підручника Істер Математика десятий клас. Ми з вами розглядаємо перший розділ функції властивості та графіки і вже перейшли до третього параграфа корінь n-го степеня, арифметичний корінь n-го степеня. Сьогодні пропоную подивитись приклади від три одинадцять до три шістнадцять. І так, вперед. Приклад три одинадцять і три дванадцять дає завдання знайдіть значення виразу. Тобто тут уже декілька коренів різних степенів, і треба з ними робити якісь дії – множення, додавання, віднімання. Почнемо з першого. В першому прикладі спочатку треба взяти корінь кубічної степені з одна восьма мінус корінь четвертої з одна шістнадцята. Щоб взяти корінь кубічної степені, треба знайти таке число, такий дріб, який в третій степені дасть одну восьму. <clears throat> Подумаємо, це одна друга. Тому що одна друга помножити на одну другу помножити на одну другу, тобто в третій степені дає якраз одну восьму. Далі мінус одна шістнадцята. Точно так же думаємо, який дріб дасть нам в четвертій вже степені одну шістнадцяту. Це буде також одна друга. Не вірите, перевірте. Знайдіть в знаменнику два четверті, ви побачите, скільки це. А тепер одна друга мінус одна друга дорівнює нуль. Другий приклад. Корінь п'ятої степені із мінус нуль цілих нуль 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 тридцять два плюс корінь третьої з одна сто двадцять п'ята. Якщо, подивіться, у вас під коренем п'ятої степені число, у якого після коми раз, два, три, чотири, п'ять знаків, то запам'ятайте, що результатом буде число, у якого один знак після коми. Тому що якщо ми маємо один знак після коми і піднесемо в п'яту степінь, то у нас кома здвинеться на п'ять знаків. Далі врахуємо, що тут ще стоїть мінус, а ми знаємо, що в непарних степенях мінус може бути під коренем. Тоді в результаті також будемо мати мінус. Ну і просто думаєте, тридцять два. Що дає в п'ятій степені тридцять два? А це число два. А тепер, якщо ми поставимо мінус нуль цілих дві десятих, тобто здвинемо кому на один знак, і перевірочку зробимо, піднесемо це до п'ятої степені, то у вас якраз і буде оце число, що стоїть під коренем. Далі плюс, ось тут дивимось, одна сто двадцять п'ята. Яке число в кубі дасть нам сто двадцять п'ять? Це п'ятірочка, тобто результатом буде плюс одна п'ята. Переведемо одну п'яту в десятковий дріб, це буде, домножимо на двієчку тут і тут, це буде дві десятих, а тобто мінус нуль цілих дві десятих плюс нуль цілих дві десятих дає нам також нуль. Третій приклад. Тут уже дія десять помножити на щось плюс ще щось. Знайдемо спочатку корінь шостої степені, це одна шістдесят четверта. Це буде одна друга. Якщо ви візьмете число два, яке у нас в знаменнику, піднесете до шостої степені, то це буде шістдесят чотири. Плюс вісімдесят одна шістсот двадцять п'ять. Взагалі в умові там стоїть сто двадцять п'ять. Я наполягаю, що там все-таки шістсот двадцять п'ять, тому що взяти рівно, рівне число з четвертої степені сто двадцять п'ять неможливо, там буде просто, можна розкласти на множники це число і знову ж таки корінь залишиться. Тому розв'яжемо його, якщо там стоїть шістсот двадцять п'ять. А це п'ятірочка, дивіться, якщо ми візьмемо п'ять на п'ять, п'ять на п'ять, чотири рази помножимо, то це якраз і буде шістсот двадцять п'ять. Отже, ми знайшли корені, тепер робимо дію множення. Тут буде п'ять, тому що десять ділимо на два, і плюс три п'ятих. три п'ятих переводимо десятковий дріб, домноживши на два чисельник і знаменник, це буде шість десятих, а отже результат це п'ять цілих шість десятих. Далі четвертий приклад. Корінь уже на сьомої степені плюс корінь четвертої степені. Ну тут, оскільки великі числа, то краще підбирати. І ми візьмемо двієчку і піднесемо до сьомої степені. І ми отримаємо сто двадцять вісім. А потім ось тут ще якесь більше число. Ну також давайте підбирати, попробуємо три, чотири. Візьмемо трійку в сьомій степені, це буде якраз дві тисячі сто вісімдесят сім. Отже, методом підбору ми знайшли, що корінь сьомої це буде дві третіх. Точно так же тут, дивіться, схожий приклад уже був. Це буде три п'ятих, тому що три четверті вісімдесят один, а п'ять в четвертій шістсот двадцять п'ять. Тепер у нас є два дроби, які треба додати з різними знаменниками. Приведемо до спільного знаменника, яким буде добуток три на п'ять, це п'ятнадцять. І тоді додатковим множником до першого дробу буде п'ятірочка, тобто п'ять множимо на два, плюс, а ось тут буде трієчка, тобто три множимо на три. То це буде дев'ятнадцять п'ятнадцятих, і це дорівнює, якщо розділити і виділити цілу частинку, це буде одна ціла чотири п'ятнадцятих. Перейдемо до наступного прикладу. Також знайти значення виразу. В першому прикладі, подивіться, під дробом непарної степені мінус двадцять. Результатом буде обов'язково мінус. І трійочка якраз в кубі дає двадцять сім, отже, це буде мінус одна третя. Тут буде двійка, тому що два в четвертій дасть шістнадцять, і п'ятірка, тому що п'ять в четвертій дасть шістсот двадцять п'ять. Отже, маємо два дроби, приводимо до спільного знаменника п'ятнадцять, тоді сюди додатковий множник п'ять, тобто мінус п'ять, мінус, а сюди буде трієчка, тобто три множимо на два. Отже, це буде мінус одинадцять п'ятнадцятих. Другий приклад. Корінь п'ятої степені і корінь плюс третьої степені. Так от, дивіться, якщо тут мінус і корінь п'ятої вже буде мінус в результаті, якщо тут кома віддалена на раз, два, три, чотири, п'ять знаків, і у вас корінь п'ятої степені, то це буде в результаті число з одним знаком після коми. А взагалі з одинички корінь будь-якої степені це один, так, один, але не забувайте за оце правило, що якщо у нас тут п'ять знаків, то тут буде один. Тобто одиничку ми маємо, але враховуємо, що це один знак після коми, значить це мінус одна десята.
І тут беремо, дивіться, корінь третьої із восьми – це два, і корінь третьої із ста двадцяти п'яти – це п'ять. дві п'ятих ми можемо ще перевести в десятковий дріб. Це буде, якщо домножимо чисельник і знаменник на двієчку, це буде чотири десятих. А отже, мінус нуль цілих одна плюс нуль цілих чотири дає нам нуль цілих три десятих. Третій приклад. Мінус три у нас помножити. Беремо корінь п'ятої степені з одна тридцять друга, це одна друга, плюс шостої степені. Якщо ви не впевнені і не знаєте, беріть підбором прості числа і підносьте до тої степені, щоб перевірити. Візьмемо двієчку, піднесемо до шостої степені. Ага, вийшло шістдесят чотири. Добре, значить це буде два. Беремо трієчку, підносимо до шостої степені, отримуємо сімсот двадцять дев'ять. Ага, добре, значить це три. Тепер дивіться, ось тут у нас вийшло мінус три других, плюс дві третіх. Приводимо до спільного знаменника шість, тоді сюди додатковий множник трієчка пішло мінус дев'ять, і сюди пішло двієчка плюс чотири, це буде мінус п'ять шостих. Далі корінь четвертої степені і мінус корінь п'ятої степені. Давайте зробимо це завдання. Корінь четвертої. Бачимо, що це два, а ось тут це п'ять, тому що два в четвертій дає шістнадцять, а п'ять в четвертій шістсот двадцять п'ять. Мінус. Ось тут це буде три корінь п'ятої степені, а тут ось буде десять. Тепер нам треба привести до спільного знаменника десять. Тоді сюди йде додатковий множник два, два на два мінус три. Це буде чотири мінус три, один, тобто відповідь одна десята. три тринадцять. Схематично побудуйте графік функції. Задано дві функції. Пам'ятаємо, що побудувати графік функції будемо брати декілька значень незалежної змінної і для них знаходити значення аргументу. Візьмемо від нуля в сторону збільшення і від нуля в сторону зменшення числа і піднесемо їх до четвертої степені. Причому мінус один і один дасть один результат, два і мінус два також шістнадцять, три і мінус три вісімдесят один, тому що це парна функція, мінус тут погашається. І якщо побудувати графік цієї функції, то це буде ось така парабола, яка проходить через точку один, один, а далі вже через точку два, шістнадцять, два, шістнадцять і мінус два, шістнадцять. Для чого взагалі ми повторюємо це? Ви вже можете сказати, що корінь четвертої степені з вісімдесят один – це три, корінь четвертої з шістнадцяти – це два і так далі. Тобто і друга функція задана х в дев'ятій степені. Також зробимо табличку, оскільки це досить значні числа великі, то ми візьмемо лише нуль, мінус один, два і один, два. Тут уже непарна функція, тому для додатніх чисел маємо додатні значення, для від'ємних – від'ємні. І вигляд вона має вже ось такий, проходить також через точку один, один, мінус один, мінус один, але це вже не парна функція, яка симетрична відносно початку координат. Але дивіться, звідси з таблички ми можемо сказати, що корінь дев'ятої степені з п'ятсот дванадцять це буде два, тобто тому що два в дев'ятій дає п'ятсот дванадцять.
Далі наступний приклад три чотирнадцять, також дві функції. Х в третій степені візьмемо до чотирьох і до мінус чотирьох і підставимо, і отримаємо ось такий графік. Тобто це також непарна функція у нас при від'ємних значеннях х від'ємні значення y і при додатніх значеннях х додатні значення y. І по цій табличці вже видно, що корінь, наприклад, третьої степені з шістдесяти чотирьох – це чотири, корінь третьої з восьми – це два і так далі. І функція ще задана нам х в шостій степені. Також будуємо табличку, візьмемо від нуля до трьох і від нуля до мінус трьох, оскільки парна функція, то значення y повторюється, мінус погашається, тоді це парабола, всю її не можемо зобразити, тому що значення досить, навіть уже при двієчці ми маємо шістдесят чотири по y, тому обмежимо значенням тридцять один, наприклад, і маємо ось такий графік функції. Тоді, дивіться, з цієї таблички видно, що корінь шостої степені шістдесяти чотирьох – це два, а корінь шостої з сімсот двадцять дев'ять – це три. І розглянемо ще два приклади, при яких значеннях змінної міст вираз. І задано чотири таких завданнячка. Нагадаю вам, як визначити, чи має зміст вираз? А це треба дивитись на степінь. Якщо степінь не парна, тобто три, п'ять, сім, це ті числа, які не діляться на два націло, то якщо у нас степінь не парна, то вираз має зміст для будь-яких значень підкореневого виразу, тобто ось тут може бути будь-що, будь-яке значення раціональне, а належить R. А якщо степінь парна, тобто два, чотири, шість, вісім, десять і так далі, тобто ділиться на два націло, то під коренем таких степенів може бути лише вираз, який більше або рівне нуля. І так, почнемо з першого. Дивіться, в першому завданні у нас просто корінь, але ми знаємо, що це квадратний корінь. І ми знаємо, що тут якби двієчка, але двієчка – це єдиний корінь, де не пишеться степінь, але ми пам'ятаємо, що це квадратний корінь, тобто n дорівнює два. Якщо це парна степінь, то під коренем значення може бути тільки більше або рівне нуля. Записали. Тепер перенесемо цю двієчку в праву частину, це буде х більше або рівне мінус два. Ну і запишемо на числовій прямій. Дивіться, якщо значення, які йдуть більше числа, то це вправо, в сторону плюс безкінечності. Отже, х належить проміжку від мінус двох включно, тому що ця точка також тут присутня більше або рівне від мінус двох до плюс безкінечності. Далі, другий приклад. Степінь у нас яка вже? три. Це непарна степінь, а отже, під коренем може бути будь-яке значення ось цього виразу. Тому запишемо, що а плюс дев'ять належить r, а якщо і а плюс дев'ять належить r, то і а саме число також належить раціональним числам. Тобто на числовій прямій це всі числа можуть бути, а належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Третій приклад, задана, заданий корінь четвертої степені, значить n дорівнює чотири. Яка це степінь? Парна чи не парна? Вірно, парна.
Тоді для парної степені ми пам'ятаємо, що те, що під коренем дев'ять мінус три б більше або рівне нуля. Перенесемо ось це мінус три б в праву частинку, воно стане три б, і е, до b повернутий знак менше або рівне, так його і запишемо, і розділимо нашу нерівність на три, то це буде b менше або рівне трьом. Чому знак не міняли? Бо ми ділимо на додатнє число. Якщо б ділили або множили на від'ємне, то знак нерівності міняється. Якщо на числовій прямій показати, то це всі числа, які лівіше троєчки, а отже, b належить проміжку від мінус безкінечності до трьох включно. І четвертий приклад, подивіться, корінь шостої степені, значить n дорівнює шести. Парна степінь, так, тоді все, що під коренем, це п'ять це мінус чотири більше або рівне нуля. Вирішуємо цю нерівність, переносимо чотири в праву частинку, воно стане з плюсом, п'ять це більше або рівне чотирьох. І якщо розділити ліву і праву частинку на п'ять, то це буде c більше або рівне чотири п'ятих. Якщо на числовій прямій, то це всі значення більше цього числа вправо, а отже це належить проміжку від чотири п'ятих включно до плюс безкінечності. І ще один приклад розв'яжемо, він схожий на попередній. Аналізуємо степінь парну і непарну і дивимось. Перший приклад. Корінь квадратний, значить степінь два. Якщо парна степінь, то підкореневий вираз, тобто а мінус чотири, повинен бути більше або рівний нуля. Перенесемо четвірочку в праву частину, це буде а більше або рівне чотирьох. А отже, на числовій прямій це всі числа вправо, які більше чотирьох, тобто а належить проміжку від чотирьох до плюс безкінечності. Друге завдання, п'ята степінь, корінь п'ятої, значить n дорівнює п'яти. Значить, під коренем b плюс сім належить раціональним числам. Чому? Тому що це не парна степінь. Якщо b плюс сім таке, то і b належить раціональним числам, а отже b належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Третій приклад. Корінь шостої степені, а отже n дорівнює шести, а це парна степінь, а отже під коренем більше або рівне нуля. Переписали, вирішуємо нерівність, це буде. Перенесемо шість з лівої частинки вправо, це стає вже мінус шість, а отже два ікс більше або рівне мінус шести. Ділимо ліву і праву частинку на два, це буде х більше або рівне мінус трьом. На числовій прямій це всі числа, які вправо від мінус трьох, тобто х належить від мінус трьох до плюс безкінечності. І четвертий приклад. N дорівнює восьми, значить степінь парна, а отже під коренем значення повинно бути більше або рівне нуля. Перенесемо мінус чотири ігрек в праву частинку, стане десять більше або рівне чотири ігрек, і розділимо нашу нерівність на чотири ліву і праву частинку. Але дивіться, до y дивиться значок менше або рівне. Тоді y менше або рівне, і десять на чотири поділимо, це буде дві цілих п'ять десятих. Якщо менше або рівне, це всі значення, які вліво, а отже, y належить відрізку мінус безкінечність дві цілих п'ять десятих. Дякую за увагу! Я надію, що ви розібрались з даними прикладами. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, а взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо разом розглядати і вивчати корені, а ще й інші теми, і не тільки, які вивчають в десятому класі.